Окремим дорученням Міністерства оборони від 16.01.2024 року встановлено, що матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань виплачувати військовослужбовцю повинні в розмірі грошового забезпечення виключно за наявності таких підстав: смерть військовослужбовця, його дружини або чоловіка, дітей та батьків військовослужбовця, поранення, контузії, травма, каліцтво військовослужбовця, пов'язані з захистом батьківщини, отриманого ним при виконанні обов'язків або завдань під час воєнного стану, у разі наявності у військовослужбовця інвалідності, отриманої внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва, пов'язаних з захистом батьківщини, порушення стану здоров'я військовослужбовця, перебування його на лікуванні, реабілітації, що підтверджено відповідними медичними документами, до них відносяться виписний епікриз, довідка про захворювання, постанова військово-лікарської комісії, а саме це онкологічні захворювання, хірургічне лікування, променева або хіміотерапія, також захворювання на туберкульоз, ВІЛ, СНІД, вірусний гепатит Б, С, також безперервне перебування на лікуванні, реабілітація або перебування у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, яка пов'язана з захистом батьківщини, строком більше 30 днів поспіль. Крім того, сім'ям військовослужбовців, які захоплені в полон, крім військовослужбовців, які здалися в полон добровільно, чи заручникам, а також інтервованим в нейтральних державах або визнані безвісно відсутніми. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань виплачується один раз у 2024 році за однієї із вище зазначених підстав внаслідок події, яка настала саме в 2024 році, або в 2023 році та за умови, що у військовослужбовця не було реалізовано право на отримання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Також запрошую підписатись на мій телеграм-канал "Юридична допомога військовим". До нових зустрічей!